Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії школа двісті дев'яносто. Отже, перше запитання у нас до Каті. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У сьомому А класі.
У вашому класі багато учнів?
Дуже.
А ви, Кароліно, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Почти.
А з ким сидіте за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчик.
Ви часто у нього списуєте?
Нет.
Е, Дімо, скажіть, а у вашому класі хто краще нав- навчається, хлопці чи дівчата?
Девочки.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Мальчиков.
А з математики?
У Леры.
А ви, Захара, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Не.
Учасники наших ток-шоу часто нарікаються на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, е, Ді, е, Влад, чим зазвичай годують у вашій школі?
Я не знаю, я там не ем.
Захар, а ви їсте у їдальні?
Не. Камеру смотри.
Дальше.
Нет.
Катя, е, Катя, е, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
Ва- а вам доводилось бути у кабінеті д- у директора?
Жодного разу.
Якщо так, то з якої причини?
Ні з якої там не була. Що ви таке питаєте?
Саша, е, так. А вас викликали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ні, я думаю, що страшно.
А ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Ні, не хотіла.
Чому?
Відповідальності багато.
Як ви вважаєте, Кароліно, працювати директором важко?
Да.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Бесплатное мороженое.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за, за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. І я його ведуча Саша.
Да.
До зустрічі у наступних ефірах.